Замотані рани, безліч бинтів тримали кордон. Медик бореться за кожне життя того, хто тримав стрій. Вже не потяг, вже не потяг, вже не потяг зі сходу, де все ще триває бій. Вернеться додому моя душа, моя душа, що відчуває втому. Вернеться додому моя душа. Заграв вчора цю пісню і почула Христина Соловій, і вона сказала, що це її улюблена пісня тепер моя. Тепер перед її вихідом треба заграти цю пісню. Ти поїхала, я тут, тут, тут самотньо й тривожно, бо ти там і бо я тут, нічого вдіяти не можна. Ось чому, ось чому я послав тобі сову, не одну, не одну. Ти загубила мережу, сумую, само, самотньо.
Хто ми з тобою в цьому світі? Хто ти мені, а я тобі? Вдихаєм ніжність із повітря, як діти граємо в любов, в зеніті милості і млості, від світла в темряві нараз. Що ж ти, закривши свої очі, лишаєш серце на показ? Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді бува українська лють катів проклятих, безжально мочим тих, що на нашу землю пруть.
Це священна війна, і перемогу здобудете ви.
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинувся ти. Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних Картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками.
Людям, які кожного дня на межі життя і смерті, але концентрація життя і життєствердності у яких немає більше, я більше не зустрічала таких. Ви мене дуже надихаєте. Дякую вам за це. Просто за те, що ви є.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий там, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Путін! Хуйло!